Доброго дня! Сьогодні хотів би поговорити з вами про такий девайс для заварювання кави, який називається турка. Це відомий для всіх девайс, він є майже у кожної людини вдома, і не дивлячись на те, що він був винайдений доволі давно, але зараз він користується попитом та знають всі, що таке турка і навіщо вона. Для початку потрібно розуміти, що є дві офіційні назви цього девайсу – це ібрик та джезва. Назва турка – це вже таке більш локальне, більш місцеве. Якщо ви де завгодно будете називати цей девайс або ібрик, або джезва, то вас зрозуміють. Є дуже багато різних матеріалів, з яких зараз виготовляють джезви. Мідь, нержавіюча сталь, бронза і навіть скло. Але на даний момент найкращим матеріалом є мідь через те, що вона найкраще проводить тепло. Це потрібно для того, щоб заварювання у вашій джезві було рівномірне. Наприклад, якщо у вас газова комфорка, яка нагріває її знизу, то наверху температура води буде нижчою, ніж знизу. А якщо ви будете використовувати мідну турку, то температура буде однакова, що зверху, що знизу, через те, що мідь гарно буде проводити тепло і вона буде заварюватися рівномірно. Ви можете нагрівати вашу турку по-різному. Це може бути індукційна плита, кондукційна або газова плита, або ви можете використовувати пісок. І якщо ви використовуєте його, то вже матеріал самої джезви е, трохи менш важливий, тому що пісок обгортає всю джезву та розподіляє тепло більш рівномірно, ніж це робить, наприклад, індукційна плита або газова. Ми розібралися з матеріалом. Зараз поговоримо про саму форму турки. Є форми ось такі, які нагадують собою пісочний годинник. Ось так вони виглядають, їх використовують доволі часто також. Але я більше люблю використовувати джезви типу ось таких. Я вважаю, що завдяки такій формі екстракція відбувається краще, тож я обираю більше звичайні турки, ніж як годинник. Є ще одна важлива деталь – це ручка. Ручка для джезви повинна бути великою і вона не повинна нагріватися. Тому варто обирати матеріали, які не проводять тепло. Це може бути латунь або алюміній.
Доволі часто всередині покриття зі срібла або з олова. Олово воно більш дешеве, тому на більш дешевих джезвах ви можете зустріти саме олово. Тож це дуже важливо, тому що кава не повинна контактувати напряму з матеріалами, які використовуються для виготовлення джезви. Взагалі головне, коли ви обираєте для себе джезву, це те, щоб вона вам подобалася, та ви отримували задоволення від неї та від приготування кави у джезві. Тож смачної вам кави, гарної вам джезви додому. Всього доброго, до побачення!